Добрий ранок.
Добрий ранок.
Гарного дня.
Спасибо, также и вам.
Тьоки-тьоки. <laughs>
П'ємо каву, да, зараз свою візьмемо. Добрий ранок.
Як у вас погодка? О, чуть не виляв хвостик на Лесю. Зайчик, що ви не влазите?
Ні, просто Костік знає свою функцію, держати телефон. Він, коли хтось держить, не може построїтись.
Гарного вам дня.
Вам теж.
А ви бачили сьогодні квіточку у вишиванки? А, ну давайте ми вас перенаберемо, ви розкажете. Як це, Костенька? А ну на відео подивись, Костенька. Квітульку сьогодні, ви що? Квітулька утром там у вишиваночці вишивала. Костік, тобі ж фотографії жінка вислала. Ти не бачив, зайчик?
А я не відкривав.
Ну давай, зайчик, вип'ємо за те, щоб ти відкрив би ті фотографії і щоб ми їх зараз ви сказали. I love you. Давайте, цьоки.
Ми вас
Так, дивіться відео, ми зараз дві... Дубль два, бо ножку закидала, закидала ролик. Ой, подожди, не сохранила, бо і кофточка піднялась. Добрий ранок, наші красотульки, добрий ранок, наші.
Добрий ранок.
Да, сьогодні ранок такий суботній, дождливий, але байдуже, байдуже. Зараз таку віконечко відкрила, да, Танюшка? Ногу на ногу. Отаку була б ти дома сьогодні. Закинула б ногу на, на Костіка, да, таку ножку між ножку, лягла б під мишечкою. Ж. Лапочка, давай сьогодні не підемо нікуди на роботу, відключимо телефон, да? А що? А що? Слухайте, ну а що? Так що, мої хорошенькі, давайте вип'ємо за цю дождливу прекрасну погодку. Ви зараз тут трудяшки, ми хто сьогодні вихідний дома? Я так думаю, що віконечко відкрили, на другий бік перевернулися, ну що ні? І все, і I love you, I love you, а я тебе I love you. От у понеділок, вроді би, коли вихідний, думаєш, боже, посплю більше, що спиш, Танюш, да?
Ні.
Ще й раніше встаєш і починаєш щось собі шукати. Так давайте вип'ємо за те, що вихідний день, це должен бути вихідний день. Поспали, потягуську зробили, каву з нами випили і говоримо I love you,
А ми вам бажаємо мирного дня, ангела-хранителя.
I love you. А що, а що ви нямкаєте вже? Опусти нас нижче, Танюшка. А що ви вже кушунькаєте?
А ми е, готуємося до дегустації. Алінка вже прибігла.
Добрий день, тетя Валя, привіт! Іди, квіточка. Добрий ранок. Дівчат.
Добрий ранок!
<laughs>
Добре, добре. Скучаю, дуже скучаю.
Скоро буде, не ск- А ти не плач і не горюй. <laughs> Скоро будемо.
Давай домой.
Добре, зараз іду, іду на поїзд, закривай. Так, квіточка, закривай магазин, їдемо додому. Все.
Давай.
Все, ми закриваємо магазин, їдемо додому. Тетя Валя сказала.
Так, так.
Да?
Дуже скучаю.
Ми, ми теж.
Не можете представити, як ми скучаємо.
Та ми теж скучаємо.
Слишком тихо, Светочка, слишком тихо.
Слишком тихо, буде шумно, подожди, скоро приїду. Скоро закончится тишина. Квіточка аж сміється. Скоро вам закончится тишина, скоро приїде ветер. Е, тут теж дощик. Леся!
А у вас теплий дощик, а у нас холодний.
Дощ.
Валечка, зараз ми будемо в ефірі, не переживайте.
Ой.
Ми з вами прощаємось, бо ми ходимося на сніданок.
Ні. Леся, ви бачили вишиванку?
Бачила, Костік. Привіт.
Леся!
Бачу, бачу, зайка.
Лесь!
Да.
Ти хочеш таку вишиванку собі, плаття?
Ні, в мене є біленька, ні, ні, ні.
А де ти взяла біленьку?
Ти мені подарувала. Квіточка, ти тепер знаєш, яка квіточка? Волошка.
Як...
І Любчик, ой.
Квіточка волошка.
Спасибо, спасибо.
Красиво квіточки.
Дуже-дуже гарно, да.
Лесь, то в тебе є вишиванку, я тобі дарила таку ото е, з фатіном, то е, не платічко, то ж вишиванка просто. А це платічко.
Я не хочу платити, я не буду, да.
Ну ти Галя Балувана, давайте робіть йойки, да. Гарного дня!
Так, все, ми сідаємо снідати, вам теж, дівчатка.